Добрий день! Вітаю, друзі, на моєму каналі. Це відео буде вступною частиною до основного, в якому я вам покажу, як можна розрахувати діаметр магістрального трубопроводу для опалення. Можна буде розрахувати колектор теплої підлоги, можна буде порахувати гідравлічний опір, підібрати триходовий клапан і підібрати насос. От. Але в даному відео я хочу з вами розібратися все ж таки, який має бути розхід на колекторі теплої підлоги. Тобто ми порахуємо загальний розхід колектора теплої підлоги і порахуємо, які показники нам потрібно виставити на розходомірах, на витратомірах. Значить, що ми почнемо? Почнемо з того, що у нас є колектор з витратомірами. Ось їх там декілька, наприклад, так? З витратомірами. І перша помилка взагалі багатьох людей, хто дивиться в Ютубі, як вони взагалі розраховують. Ну, от беруть так, да, у нас ми маємо витратоміри заводські налаштування максимальні, які на них можна поставити, це 4-5 літрів за хвилину. За хвилину. І як рахують? Рахують з того, що беруть цих 4, наприклад, літри, максимально 4 літри, ділять на 100 погонних метрів труби, так, і отримують такий показник, як 0,04 літри в хвилину на метр труби, так? А потім перераховують відносно того, який погонаж труби у них знаходиться, наприклад, 80 метрів, 60 метрів, 40 метрів. Ну і рахують, беруть так, 80 множить, надіюсь, вам видно, на 0,04, 60 множить на 0,04 і 40 множить на 0,04. Так? І отримують такі показники 3,2 літри за хвилину, 2,4 і 1,6.
Якось ось так рахують. Ну, а чому тоді не порахувати з 5 літрів? Тоді, якщо 5 поділити на 100, то буде 0,05. Відповідно, 80 на 0,05 буде 4. Тут буде 3, а тут буде 2 літри. Або ще як рахують. От як розповідають в інтернеті. Давайте ми увімкнемо насос на третю швидкість, відкриємо всі розходоміри і потім будемо налаштовувати з самого довшого контура, наприклад, ось цього 80 метрів, так? І відповідно від нього вже потім починають налаштовувати менші контури. Чесно скажу вам, це все невірно. Це все невірно. Тому що є формули, по яким можна спокійно це все порахувати. А чи задавались ви питанням, що оцих 4-5 літрів за хвилину максимально, що можна виставити на витратомірах, вони ж розраховані не тільки під 16 трубу, вони також є, окрім 16 труби, є також 17. Наприклад, така труба є у Рехау, Рау Вітермес червоного кольору. Є 18 труба в торгової марки Canterm Blue Floor. І є 20-та труба. Любого виробника взяти чи металопластикову, чи іншу трубу. Так от, оці 4-5 літрів за хвилину розраховуються під більші труби, більшого діаметра. Наприклад, 5 літрів, оцих 5 літрів можна добитися тільки на трубі діаметром 20. Але ні в якому разі не 16 і навіть не 17. Оця буде ближче. 18 з 20 на такі показники. Так? От. Так все ж, з чого ми починаємо? Взагалі, як порахувати весь цей розхід? Давайте почнемо з того, що в попередньому відео по тепловтратах будинку Я розповідав, що, наприклад, на сучасний будинок нам потрібно 70 Вт на метр квадратний обігріву приміщення, так? Тобто рахуються всі показники по самій холодній п'ятиднівці. У нашому випадку, там, якщо ви пам'ятаєте, було у нас Q дорівнює, наприклад, 70 Вт. 70 Вт на метр. Так, квадратний. Ось. І, наприклад, ми маємо будинок. Маємо будинок площею 100 метрів квадратних. Що ми отримаємо? Яка в нас має бути потужність? Потужність має бути, загальна потужність 100, це оце, множимо на 70 Вт, так? І ми отримуємо 7000 Вт на будинок. Тепер, як нам оцю потужність перевести в розхід? Дуже все просто. Є формула розходу В дорівнює. Підставляємо це число, це потужність, ділиться на теплоємність води, фізична константа, і множимо на дельту. Дельта, що таке дельта? Це подаюча і зворотня лінія в трубопроводі. Наприклад, на теплу підлогу. Дельта має бути. Дельта Т має бути 5-7 градусів за Цельсієм. Так. Так. Тобто, давайте спробуємо на 7. На 7. Що ми отримаємо? Візьмемо зараз калькулятор. Що ми отримаємо, друзі? Так, 7 тисяч ділимо 1 163 множимо на 7. Ось так от.
Видно, да, що у нас виходить? І виходить у нас 859 літрів. Або 860 літрів на годину. Це ваш розхід для теплої підлоги. Це буде у нас В1 і В2. В2 дорівнює 7000 поділити на 1,163 і множимо на 5. Отримуємо 1203 літра. 1200 літрів на годину. 3 літри ми вже спишемо для рівного числа. Так? Далі. Ось у нас можна орієнтуватися по цим показникам. Такий буде у нас розхід за годину на всю кількість труби. Далі ми розраховуємо кількість труби, яка ж нам потрібна для будинку. Якщо в нас будинок має площу 100 метрів квадратних. Пам'ятаєте, також в попередніх відео я вам розповідав, як порахувати кількість труби. Так? На контур або взагалі ви можете на всю площу порахувати. Якщо в нас ми маємо 100 метрів квадратних площі, 100 метрів квадратних площі, що ми робимо? Якщо в нас крок укладання, наприклад, 15 см, то ми ділимо на 0,15 метра, тобто 15 см, це 0,015. І отримаємо 667 метрів погонних труби. Давайте запишемо. Запишемо 670. Так, запишемо довжина труби, загальна довжина 670 метрів погонних. Так, ось нам стільки труби потрібно на будинок площею 100 метрів квадратних. Далі, що ми робимо? Ну, а далі ми вже визначаємося, який же нам потрібен розхід. Наприклад, що ми робимо? Ми робимо 670 670 Ось поближче, я надіюсь, так видно. 670. Точніше, не так. Не так. У нас є 860 літрів. Ділимо на 670 і ділимо так, на 670, так? Це в нас ми отримаємо розхід літрів 1,28 літри на годину. На годину, так? І ділимо на 60. І ось що ми отримаємо, який показник. І отримаємо показник. Ось ми сюди його напишемо. 0, 0, трошки в більшу сторону візьмемо 0, 0, 22 літри на метр. Так? Далі. Далі давайте це порахуємо. 1200 ділимо на 670 метрів труби і ділимо на 60 хвилин. Так, і отримаємо 0, 0, 298, тобто 0,03 літри на метр. Так? За хвилину. І далі, що в нас виходить? Якщо в нас контур, наприклад, контур 80 метрів погонних, то що ми робимо? 80 множимо, наприклад, на цей показник на 0,022 і отримуємо 80 множимо на 0,022 і отримуємо розхід 1,76 літри за хвилину. Це в нас показник номер 1 і це в нас показник номер 2. 80 множимо на 0,03 і отримуємо 2,4 літри на хвилину. Відповідно, ви можете перерахувати, підставити любу довжину контуру, там 60, 65, 43. Тобто у вас є ось такі показники. І це все розрахунки, а не просто так. Надіюсь, друзі, я вам пояснив, як взагалі це відбувається, ці розрахунки. Дуже, дуже просто, нескладно. І тепер ви будете знати, як собі розраховувати.
При яких, до речі, якщо у вас, наприклад, крок укладання буде 10 <clears throat> сантиметрів між трубами, то відповідно, що у вас ви робите? 100 метрів ділите, 100 метрів квадратних ділите на 0, 100 метрів квадратних ділите на 0,1. У вас буде 1000 метрів. Відповідно,
Ні.
ви будете робити розрахунок на 1000 метрів. Відповідно, у вас розхід буде трошки менше.
Сладко мені так штрихнуло.
От. Я надіюсь, що ви зрозуміли, як це робиться розрахунок.
Наверх.
Тобто у вас загальна довжина буде 1000 метрів. Так? І ось цих 860 літрів ви будете ділити вже не на 670, а на 1000.
У нього же чорний.
І плюс ви і поділите на 60, тобто ви переведете в хвилини розхід.
Проблем я
Тобто і у вас вийде, наприклад, давайте ось порахуємо, що в нас 860 ми ділимо на 1000 метрів, так?
вирішила все прийти на один.
І ділимо на 60. І у вас буде розрахунок при кроці 10, при кроці 10, ось тут буде
Дві вони
0, 0, 15.
була. Типа, і Діма не виходило. Типа, він сказав, типа, він, ну, коротше, з ним не договорились вообще.
0, 0, 15. Так.
Того прийму тиждень тому назад, сказав хорошо, а потім мені каже, типа, ой, а я забув, я ще тиждень тому назад з Машею договорився.
Так. А при 1200 поділити на 1000 поділити на 60, тут у вас буде розхід
Що, походу, когось би прийшлось би,
0,02.
тому що на нас вообще не хватає жирно, я ж кажу.
Це при кроці 10 буде. При кроці 10.
Я всі сказала, що відмовиться від нього.
І далі ви вже перераховуєте це на 1 метр погонної труби. Такий розхід у вас буде. Тобто далі ви перекладаєте його на ту кількість, на ту довжину труби, яка у вас є. Якось так. Друзі,
Там почти 2 урока пройшов.
намагався якнайшвидше, як найпростіше порахувати, що насправді все воно дуже просто, нічого там такого космічного немає в цих розрахунках. Головне те, щоб вам хтось його довів.
Тому все дуже просто рахується. Все порахували вже давно за нас. Саме головне, це потрібно взяти папірець, олівець і калькулятор. І це все діло взяти і порахувати. І ви будете мати собі чіткий розхід. Чіткий розхід по теплій підлозі. До речі, до чого я веду? Що, наприклад, оці показники 4 літри на хвилину, якщо їх використати на 16 трубу, на цю, з довжиною 120 метрів, то у вас буде гідравлічний опір, про який теж, яким не можна нехтувати і не можна про нього забувати. У вас гідравлічний опір на 120 метрів труби буде 5,5 метрів водяного стовба. Це максимальний параметр роботи насоса 25/6 при третій швидкості. А взагалі максимальний опір на ділянці трубопроводу, якщо ми беремо навіть, ну, 16, взагалі любу із цих труб бажано, щоб вона не більше був 2 метрів водяного стовба. Уявляєте, так? Тому, наприклад, при цих показниках 16 труба, вона не буде працювати, от беремо 120 метрів, вона просто буде задихатися. Тому чим більше швидкість, тим більший опір. І оця труба 16 буде працювати на 120 метрах, але при меншому розході. Тобто, коли розхід буде, якщо 16 труба діаметр, так, то буде довжина в неї максимальна, наприклад, 120 метрів, але розхід у неї буде, В буде 2,2 літри за хвилину. І це буде максимальний розхід. І я зараз гляну 120, десь і приблизно буде до 2 метрів, десь там 1,9 буде перепад тиску, буде тиск буде десь 1,9 метрів водяного стовба. Тому, якщо ви намотали більше 100 метрів, не переживайте. Але у вас має бути розхід згідно оцього параметру. Ви можете його 2,2 цих літри, наприклад, у вас там 110 метрів вийшло, ви можете 2,2 поділити на 120 і помножити на 110. І, ну, наприклад, у вас вийде там на 110 метрах 2 літри розходу за хвилину. І, до речі, тоді опір буде менший. Відповідно, буде краще працювати у вас контур, він не буде задихатися, тому що чим більша довжина і чим більший оцей показник розходу ви намагаєтесь налаштувати, тим більше у вас гідравлічний опір, і буде така можливість, що може у вас на подачі бути і 40-45 градусів, а на звороті взагалі там Там 25-30 образно.
Ну, бачите, я ж кажу, так, даже я йому вже повістку
Тобто розхід води не має бути критично великий. Він має бути і невеликий, і не маленький.
Куди треба.
Він має бути посередній. А посередній – це те, що ми з вами зараз порахували. Якщо вам не вистачає, ви завжди можете на якісь 1-2 градуси на подачі додати, не вистачає тепла, так? Або ви можете трошки збільшити розхід. От. Але це буде золота серединка того розходу, який вам потрібен. Спробуйте. Я думаю, що ви переконаєтесь, що при таких розходах у вас буде тепла підлога добре працювати, друзі. Так що, якщо відео сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Слава Україні!